Вітаю вас, друзі! Сергій Стерненко сказав, що в такі буремні часи зараз найголовніше для кожного з нас – це зберегти українську державність і національну ідентичність. І саме тому я сижу перед вами в цій вишиванці, яку вишила моя бабуся на Луганщині, і записую відео про те, як прокачати свого внутрішнього українця, як стати іще кращим українцем. Поїхали! Привіт, друзі! Я Катя Стольник і ви на каналі Подиви чи криза середнього віку. І сьогодні ми поговоримо про те, як прокачати свого внутрішнього українця, як стати ще кращим українцем. В дві тисячі двадцять третьому році, коли я ставила собі цілі на рік, то я придумала намалювати колесо балансу, де були різні сфери мого життя, робота, здоров'я, сім'я, хобі, все нове. І я додала один дуже важливий фрагмент, це було, був фрагмент, називався «Моя українськість». Бо тоді я вирішила, що я можу протягом війни ставати хоча б кращою українкою. Що я можу зробити, це ставати кращою українкою. Для того, щоб, можливо, надихнути інших українців, також ставати іще кращими українцями. Я хочу поділитися з вами тим, що я робила для того, щоб прокачувати себе як українку. І, можливо, когось з вас надихне також зараз прокачувати себе як українця. Можливо, це відео більш актуальне для людей, які знайшли свою українську ідентичність не так давно і відчули те, що вони мають якісь прогалини в знаннях, в знанні культури, можливо, в знанні якихось пісень, історії, традицій України, і стали це надолужувати вже в більш дорослому віці. Можливо, люди тільки нещодавно повернулися на українську мову, і от зараз для таких моїх однодумців, <laughs> моїх колег я записую це відео. Тож, перша порада – збагачувати свою українську мову. А, існує безліч інструментів, як це робити, але я розкажу те, що використовую я. Перше. Є додаток, який називається «Лайка дня». Він кожного дня, він, здається, зараз трошки припинив свою активну діяльність, але там є купа порад на кожен день, яка лайка дня. Ви можете вибрати собі рівень лайкості, лай, лайськості, легкий, середній, важкий, і він пропонує, як заміняти русизми українською лай, лайкою. Там, срав пес, перділи гу, гуси або щось такого плану. Прибирати паразитів зі своєї мови. У нас у кожного, мабуть, є купа слів паразитів, типу типу, блін, такі якісь російські маленькі слов, словця, да, які дуже чітко палять людей, які говорили більшу частину свого життя російською мовою, і тому ви можете викорінювати ці словечка, і я можу викорінювати ці словечка і робити а, а, замінники. Наприклад, колись, я пам'ятаю, в дві тисячі двадцятому році Мої студенти робили такий челендж, називався «Трясця челендж». І вони намагалися викорінити якийсь суржик зі своєї мови. Хоча я насправді дуже класно відношусь до суржика. Курган і агрегат. От, і вони тоді придумували, як можна слова, такі паразити, замінити на українські відповідники. І я з тих пір дуже часто використовую слово «трясця». Обожнюю це слово. Типу, слово також, яке дуже часто є таким паразитом, можна замінити на слово мов би або нібито, іншими такими словами. Часто хтось говорить «блін». Блін – це взагалі таке суперросійське слово. Тому можна казати «ой, лишенько». І багато моїх друзів постійно говорять слово «нічого собі». А мені так воно не подобається, бо ти як наче говориш, що тобі нічого не, нічого тобі не буде. І тому мені подобається заміняти слово, такий вислів «нічого собі» на «здуріти» або «отакої». Отакої взагалі класне слово. Тому записуйте собі, намагайтесь це використовувати. Наступне, можна слідкувати за своїми колегами. Колегами, які з самого маличка говорять українською мовою, у них зазвичай якісь є дуже такі класні рідні словечка, які можна взяти собі. Наприклад, у мене є колега, який каже «даруйте». Замість «вибачте», «даруйте». Мені дуже подобається, я собі взяла. Або, наприклад, є колега Дмитро, то він каже, замість «запізнився», каже «я забарився». Це так красиво звучить, і він, якщо він так буде красиво говорити, можна йому пробачити все на світі, якщо він просто забарився, а не запізнився. Але найголовніше – це все практикувати. Практикувати, не просто собі записати «забарився» або «отакої», а спробувати наступного разу за першої нагоди це використати. Листуватися українською мовою, відповідати в соцмережах, практикуватися в побуті, намагатися перевести своїх членів родини на українську мову, заохочувати їх це робити. Наступна порада. Далі буде такий блок про читати, слухати, дивитись. Звісно, треба читати, слухати, дивитись українське, для того, щоб стати ще класнішим українцем, щоб споживати активно великою ложкою українську культуру. Да? Давайте поговоримо про те, що треба читати українські книжки. І не тільки для того, щоб збагачувати свій словниковий запас, а для того, щоб і підтримати економіку, і підтримати українські видавництва, і підтримати українські таланти письменників. Скільки зараз з'явилось дуже цікавих українських письменників. Я можу поділитися просто своїм супер-топ золотими улюбленими письменниками. Макс Кідрук, мене підсадила на нього подруга Уляна, прочитала все, крім «Колонії». Це український Стівен Кінг, або навпаки, Стівен Кінг це, це американський Макс Кідрук. Я дуже рекомендую. Потім Іларіон Павлюк, я бачу, вас цікавить «Пітьма», «Танець недоумка», «Білий попіл». Рекомендую, дуже цікаво, прям книжка, яка тримає, і хочеться кожну секунду, всі його книжки, які прочитала, хочеться повертатись і скоріше читати далі, що ж він там такого ще придумав.
Марк Лівін, його книжки про психологію, художня література, його книжка про сторітелінг, все, що він пише, геніально, обожнюю. Жадан, я нікого не здивую, але якщо ви просто любите його за його вірші, почитайте все, що він написав, або не тільки хоча б одну збірочку віршів, він класний, ще й мій земляк, луганчанин. От, Артем Чех, Антон Голубовський, з нами буде, з нами житиме Лас Матерій, Олена Пшенична, книга називається «Там, де заходить сонце». Ті, хто любить поплакати і взагалі дуже любить чуттєву літературу, особливо про бабусів і дідусів, дуже рекомендую почитати цю книжку. Андрій Зелінський, Роман Назаренко, скільки навколо класних людей, які пишуть класні книжки українською мовою. Будь ласка, підтримуйте українську літературу. Окремо хочу зауважити Євгенію Кузнецову, яка в дві тисячі двадцять четвертому чи двадцять третьому році отримала книга року, це була книга «Драбина», і вона цього року придумала текст для диктанту національної єдності. І якщо ви пропустили, як в Фейсбуці цей диктант рознісся, і як кожна сфера взагалі життя написала свою версію диктанту, це варто погуглити і почитати, як український народ єднався навколо цього диктанту. Що можна робити прямо зараз? Доєднайтесь до якогось книжкового клубу. Вони, є книжкові клуби, які читають виключно українські книжки. Мені дуже подобається книжковий клуб «Вовчиця». У них є таке правило або порада, щоб люди, які є учасницями, <laughs> будемо чесними, там майже одні жінки, учасниці цього книжкового клубу, щоб вони кожного разу купляли не одну книжку, а дві. Одну собі і одну книжку своїй мамі, подрузі або комусь, кого ви хочете затягнути в клуб любителів української літератури. А що можна робити далі? Можна просто купляти книжки, відправляти їх в сільські бібліотеки. По українських бібліотеках, на жаль, дуже мало якісних сучасних українських книжок, і було б дуже кльово збагатити е, їх фонд. Якщо ви не знаєте, кому відправити, напишіть, я вам дам контакти супер перевіреної бібліотекарки, яка на Полтавщині збирає дуже завзято книжки для своєї бібліотеки. Угу. Наступне моє прохання – слухати українське. Ви бачите в цих рейтингах українські пісні на YouTube Music, на Spotify не завжди висідають перші місця, українці продовжують слухати росіянське, але в Україні так багато класних гуртів, точно ви всі знаєте там про Калуш, про Тіну Кароль, навіть про таких і суперпопсових, і непопсових виконавців. Але є купа новеньких, вони такі офігенні, цікавтесь тим, хто у нас новенький з'являється. Із новеньких стареньких я особисто обожнюю Крихітку. Ви чули її пісню «Мій різдвяний вішліст складається з назв українських міст». Один в каное, Вів'єн Морт, Всі ці виконавці, вони настільки самобутні, прекрасні, що мені здається, кожен з них, мені здається, недооціненним. І формуйте собі нові спогади, пов'язані з українськими піснями. Я, як людина, яка виросла на Луганщині, маю абсолютно всі свої спогади підв'язані під якісь російські пісні. Зараз я не слушаю, не слухаю цю музику, і тому у мене фактично немає цієї емоційної прив'язки. Тому я намагаюся зараз собі формувати, підв'язувати якісь важливі життєві, важливі життєві моменти під українську музику, бо я знаю, наскільки це важливо. І в майбутньому хотіла б, щоб моя дитина також мала всі приємні спогади життя, пов'язані з українською музикою, а не російською. От тому слухайте українське, дивіться українське, Ютуб. Український Ютуб дуже розвивається. Ви бачите, які тут прекрасні блогерки з'являються на українському Ютубі. Якщо казати про популярних блогерів, у нас дуже багато там загін кіноманів, клятий раціоналіст, палається, ніхто не буде дивитись, Ютуб Василя Байдака. Кожного дня з'являються якісь геніальні класні ютуби. Забудьте вже про ті російські ютуби, давайте українські дивитись. Український ютуб нереальний, але йому важко пробитись, бо в нас, коли ти записуєш ютуб українською мовою, у тебе дуже обмежена територія, на якій тебе розуміють і слухають. Звісно, що якісь ютубери залишаються на російській мові, бо їх тоді там дуже багато людей може слухати, на їх думку. Але підтримуйте, будь ласка, український ютубчик, подкасти українською мовою. Прекрасні подкасти «Рвані шаблони», послухайте. Подкаст «Ти як?» про свою психологічну стійкість. Будь-яка тема є подкаст або ві-, або ютуб українською мовою. Поставте собі за ціль сьогодні знайти щось українською мовою і підписатись, і слухати українське. Наступне моє прохання – вивчати і споживати українську культуру, мистецтво, бо воно без нас не виживе. Купляти українських митців, прикраси, одяг, кераміку, витвори їх мистецтва. То, е, спробувати сформувати собі гардероб на основі українських речей. До речі, є такий міф, що українські речі, українські дизайнери дорожчі, ніж мас-маркет. Це дійсно так, але є і бюджетні, і на будь-яку кишеню українські дизайнери, які я можу порадити, кого, кого я купую, обожнюю. І ви, будь ласка, в коментарях порадьте свої улюблені українські бренди. Якщо говорити про культуру, також треба ходити на українське кіно. Дуже шкода, що воно ще й досі трошки недооціненне і не збирає повні зали, але, наприклад, зараз всі кажуть, що супер офігенний фільм «Ти космос». Я його не дивилась. Я дуже хочу його подивитися, щоб підтримати і гривні, і своєю увагою український кінематограф. Ходити в театри. Тим більше у нас зараз такі театри крутіші, що на них навіть і квитки не купиш. Станьте частиною культури, вивчіть українську пісню або український вірш, Вивчіть український танок. Наприклад, мої колеги люблять всі танцювати гречаники. Якщо говорити про долучення до української культури, у мене, наприклад, коли я стала мамою, був супер виклик ем, пісні, колисанки українською мовою. Я не знала жодної колисанки українською мовою. І я спеціально написала своїм підписникам, вони мені поскидали, я вивчила котика сіренького, я, ми вивчили Сонька Дрімка з чоловіком, у мене є ціла книжечка таких колисанок, потім ці всі віршики, скоромовки, все це треба було перевчати з російської мови на українську мову. І виявилося, що у мене просто в голові стільки російськомовного цього контенту дитячого, і зараз я весь цей час намагаюся його замінити на нормальний контент здорової людини, здорового українця. Тому ви можете вже наперед собі підганяти себе під стандарти прекрасного українця. Мода. Український стиль. Мені дуже подобається, як якісь елементи одягу національного вертаються в, ну, в те, щоб бути популярними, як люди інтегровують свої, в свої луки якісь елементи національного, е, національного вбрання. Наприклад, це може бути або прикраси, або якась жилетка, або якась така сумка, якась крайка, або якась плахта. І це можна вдягати на повсякдень і носити щодня. Я собі е, півтора року тому поставила таку ціль за життя зібрати український стрій. Щоб це була така ця, ця жилеточка, ця спідниця і сорочка, щоб була, всі ці щоб речі були все по канонам. І у мене була така історія, що сестра мене запросила на концерт Ярослави Гресь. Він називався, називається «Синя сукня», можливо, ви чули про це. І там Ярослава Гресь виконує бажання. Я тоді написала бажання своє, що я хочу собі український стрій зібрати. От. І вона вирішила виконати моє бажання. От. І мені подарували повний виряд оцей весь. Але це трошки не те, що я хотіла, бо це був прям, він у мене висить в шафі в такому суперчехлі. Вони купили ви такий повний костюм з Чернігівщини, йому сто десять років, у якогось там антиквара. Я на нього боюсь дихати, чесно. Я взагалі була в шоці, що мені його подарували, бо це дуже відповідально. Я планую його передати в музей. В ідеалі я хотіла би, я тоді собі придумала, що коли Луганщину деокупують, то я передам тоді в якийсь етнографічний музей цей костюм український. Точно його носити не буду, він буде висіти, бо це національна спадщина. І у мене залишилась мрія все ж таки зібрати із того, що зараз сучасні митці створюють. Ці спідниці, красиві всі краєчки, плахти. От, то, то мрія моя залишилась. Наступний мій виклик, як я хочу стати кращою українкою, це вчити історію. Історію України і свою історію, історію свого регіону. Наприклад, мені на день народження подарували таку книжку «Вишиті сорочки Луганщини».
Тут про кожен регіон України, Луганщини, про те, які там були вишивки. Ну, не про кожен, тут про те, які, про ті, які змогли зібрати. І оця вишиванка, що на мені, це моя бабуся вишивала на Луганщині, Кремінський район, вона вишила такі мотиви. Бабусі вже немає, вже вихала ця вишиваночка, для мене щось найдорожче і найрідніше, що існує в житті. Вивчати сусідні регіони. Наприклад, я східнячка, приїхала зараз на Галичину, і я вивчаю культурні особливості якісь Галичини. Написала такий посібничок для галичан-початківців, для своїх колег, хто переїхав на Галичину і трошки не розуміється. І взагалі мені дуже цікаво досліджувати особливості всіх регіонів України. Те, про що я шкодую, чого я не зробила в своєму житті, це не розпитала свою бабусю про Голодомор, але я, наскільки пам'ятаю, то вона завжди не любила про це говорити, вона ніколи нам не розповідала про це. От. І я насправді планую, можливо, мама щось знає про це, хоча б випитати у тих членів родини, які можуть нести хоч якусь пам'ять про те, щоб ми потім могли нашим дітям переповідати ці історії. Але дуже класна ідея зробити родинне дерево. Зараз багато онлайн-інструментів, які можуть допомогти шукати своє коріння. Є дуже багато спеціалістів, які можуть вам допомогти це зробити. Я навіть не кажу про те, що існує куча подкастів, книжок про історію України. Ярослав Грицак. Супер краш із крашей. Класна ідея плекати свої українські ритуали і традиції. Наприклад, вчитись готувати якісь національні страви. От я сьогодні купила пачку каші, яка називається кутя. Буду робити декілька пробників до Різдва, щоб уже навчитись робити супер нереальну кутю. Відвідувати місця сили в Україні. В кожному регіоні є місця сили, які е, можна відвідувати і розуміти, що наші предки тут черпали силу. В кожному регіоні є такі місця, ви можете це погуглити. Вчитись ремеслам. Українці мали стільки хобі і ремесел, що мені здається, просто їх осягнути нереально. Вишивання. М? Я, до речі, навчилась вишивати вже після того, як бабуся померла, і теж вишила собі сорочку. Гончарство, робити якусь там косівську кераміку, бісероплетіння, ви знаєте, що це всі силянки всі роблять, всякі витинанки, робити собі прекрасні скатертини, ляльки-мотанки робити і дарувати їх своїм закордонним друзям. І пункт, з якого, мабуть, треба було починати, бо він найголовніший, на мою думку, як стати ще класнішим українцем. Це щоденний донат, відкривати банки, координувати банки. Це три рівні таких донатства. Хвилина мовчання, дев'ята ранку, де б ви не були, навіть якщо ви одна людина, яка навколо ніхто не, цього не робить, станьте тією першою людиною, яка спонукатиме інших також зупинитись.
Плакатні всі мітинги кожної неділі, мітинги в підтримку військовополонених, вони відбуваються майже в всіх великих містах України, приєднуватись до них. Волонтерство, якщо маєте силу бажання, особливо якщо ви, наприклад, не маєте можливості донатити, приєднуватись до волонтерських ініціатив, створювати волонтерські ініціативи в своєму під'їзді, в школі, доєднуватись до того, що вже роблять. Підтримувати людей навколо, бо ми ніколи не знаємо, що переживають люди, які біля нас, яка у них життєва ситуація, кого вони чекають з війни, що у них трапилося. І дуже класний приклад, такі, такі українські жінки замутили таку ініціативу, купа жінок вже підтримала. Звернення до тих жінок, які народжують дітей і яких немає кому зустріти біля пологового. Жінки пишуть: напиши мені, я приїду, тебе заберу з квітами і подарунками, відвезу додому і потурбуюсь про тебе. Незнайомі жінки допомагають незнайомим жінкам. Ініціатива, від якої мало би вас промурашити. І в цю тему додам уже свій останній пункт, як ми станемо ще класнішими українцями. Це якщо ми будемо народжувати дітей, які будуть говорити українською мовою, які будуть о, першими носіями українських традицій, української культури і любові до нашої країни. І це буде один з найкрутіших внесків наших в розбудову і підтримання української національності і української державності. На цьому все. Сподіваюсь, ви хоча б собі одну маленьку дію придумали, те, що ви можете сьогодні зробити і стати іще класнішою українкою, українцем. Хоча я думаю, що ви вже класні українці і українки, якщо дивитесь цей YouTube канал. Всім па-па! Заходьте ще!